Mazda шість продана. Офигительная Mazda, чесно кажучи. В топовій комплектації. В дуже-дуже класному стані. Пройшла всі С Т О, перевірки. З додатковим комплектом колес оригінальним на дисках з зимовою резиною. Ну і літня. Ну, хай служить. Купила сім'я, буде в основному жінка їздити. Автомат, два літра бензин. От. Буде в Київській області. Рядом сервісний центр М В С МРЕО. І дуже-дуже багато у нас тут автомобілів. Є що вибрати. В кінці цього тижня, в суботу, приїде ще одна класна Mazda Швейцарії, але тройка. Тому звертайтесь. І підписуйтесь на канал Green Way Auto. Чекаю вас на тест-драйв.